Доброго вечора, ми з України.
Доброго ранку! Ми з Дніпра! Вітаю всіх дорогих учнів, дорогих батьків та дорогих вчителів зі святом, з днем старту до нових відкриттів і великих знань, з початком нового дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року. Ми починаємо! Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня, школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі, та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі. Зачекались дітей педагоги, незвичайний в нас перший урок. Україні війна і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок. Саме зараз ми як ніколи єдині, переможці на всіх ми фронтах, душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир тільки так, тільки так. Тож завзяття й сміливість візьмемо в дорогу. Нас чекає мандрівка в світ знань та наук. Україна здобуде свою перемогу. Ну а ми всі для цього докладем своїх рук. Новий рік вже навчальний нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекались вже учні, вчителі веселі. Як же добре, що знову, хоч онлайн, але разом. А зараз вас привітає з Днем знань наша шановна директорка Наталя В'ячеславівна. Увага на екран!
Дорогі мої друзі, щиро хочу привітати вас з новим дві тисячі двадцять другим — дві тисячі двадцять третім навчальним роком. Перше вересня. Це свято закарбовується в пам'яті абсолютно кожної людини. Хтось згадає лінійку в школі, хтось згадає своє перше вересня в університеті. І точно не забуде свої хвилювання молодий учитель, коли він першого вересня вперше входить в клас і розпочинає свій перший в житті урок. Зазвичай і ми з вами першого вересня збираємось на нашому шкільному подвір'ї. В цей день абсолютно кожен куточок нашого закладу пронизаний святом. Але не цьогоріч.
Адже в країні війна. Підступний ворог, який забрав у нас право на нормальне життя, на нормальне навчання, на нормальну роботу, обрав саме скупчення людей своєю першочерговою і основною ціллю. Саме тому наша влада ухвалила абсолютно вірне рішення розпочати цей навчальний рік саме в дистанційному режимі. Але ми віримо, що це ненадовго. І скоро ми з вами зберемося в наших затишних кабінетах нашої чудової школи. Абсолютно впевнена, що так і буде, адже з нами Бог, адже з нами Збройні Сили України. Шановні мої батьки, також хочу і вас привітати з Днем Знань. Пам'ятайте, що саме ви закладаєте в своїх дітей зерна добра і людяності, а ми, вчителі, будемо піклуватися про них і взрощувати. Саме тому переконані в нашій плідній співпраці. Дорогі мої, ще раз хочу привітати всіх вас з сьогоднішнім святом, з Днем Знань, і побажати кожному з нас мирного неба. Слава Україні! Героям слава!
В нашій школі з'явилися нові учні з інших шкіл, яких ми раді дуже бачити в нашій шкільній родині. І зараз зі словами привітань до вас звернуться ваші класні керівниці.
Сьогодні наша шкільна родина поповнилася новими гарними учнями. Щиро вітаємо вас!
Нехай в цей урочистий день ваші серця наповняться вірою в завтрашній час, відчиниться брама для нових знань і звершень.
Бажаємо гарного настрою, щирих посмішок, здоров'я, сил та енергії.
Любі дев'ятикласники, цей навчальний рік буде для вас вирішальним. І до вас щирим вітальним словом хочуть звернутися ваші класні керівниці.
Від усієї душі зичимо вам, дев'ятикласники, міцного здоров'я, добра, щастя, миру і успіхів у навчанні. Бажаємо вам, щоб удача сяяла яскравою зірочкою, зігрівала добрим сонечком і підганяла наполегливим вітерцем.
Нехай шлях до благополуччя й успіху буде схожий на кольорову веселку, яка випромінює позитив і вселяє впевненість, спокій і віру в перемогу.
Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане для вас останнім. Підкорюйте нові вершини, а життя виставляє лише гарні оцінки. І зі всією любов'ю і повагою до вас хочуть звернутися ваші класні керівниці.
День знань – це радісне свято для усіх школярів. Проте нотками суму звучить воно сьогодні для одинадцятикласників, для яких перший дзвінок у стінах рідної школи сьогодні пролунає востаннє. Здається, що тільки вчора вони прийшли до школи кумедними малюками, а вже сьогодні їхня шкільна дорога наближається до фінішу.
Я вітаю вас, мої дорогі учні, з тим, що ви наблизились до такого важливого етапу у вашому житті – етапу вибору. Нехай цей останній рік у школі стане для вас часом нових досягнень, роздумів, перемог, яскравих вражень та неповторних моментів зі шкільними друзями. Нехай щастить! Вам слово, одинадцятикласники!
Сьогодні нас вітає рідна школа, як свій одинадцятий клас, своїх випускників. Так сумно, що пусте подвір'я, все довкола, такий безмежний сум в моїх очах, очах батьків.
Ми стільки спогадів у школі цій створили, ми разом відкривали світ наук. Тут веселились, на перерві гомоніли, і кожен з нас знайшов того, хто зветься кращий друг.
За ці роки нам вчителі, мов рідні стали, поради, жарти, весь свій вільний час. Вони нам все, що знали, дарували. Ми вдячні кожному із вас.
Та не сумуймо, друзі, рік у школі ще чекає, і досягнемо ми не раз нових вершин. Сьогодні школа радо двері відчиняє, це шанс для нас, тож скористаємось ним.
Ще рік один, завдань багато перед нами. Та будьте певні, все зуміємо подолати. І зробимо все можливе, щоб весь подальший шлях був гідний і щасливий.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо, і рідні стіни школи так довго сумували. Та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається. Ми будемо наполегливо учитися і працювати, молитися за того, хто за волю б'ється.
Ми щиро дякуємо нашим Збройним силам і кожному, хто захищає нас сьогодні, за те, що в нашім місті тихо й мирно. Нехай вас береже рука Господня.
Вертайтесь якнайшвидше ви додому і перемогу нам омріяну несіть. Хай рідні вилікують від війни всю втому. Ви бережіть себе, рідненькі, бережіть.
Слово надається нашим випускникам. І для всіх вас, шановні друзі, одинадцятикласники приготували відео-подарунок. Дивимось!
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.
Наші чарівниці-вчительки теж приготували привітання та відеоподарунок для вас, мої дорогі друзі. Увага на екран!
Сьогодні вересень у гості завітав, побагряніли кольори довкола.
Шкільний поріг на свято довго так чекав, так сумували класи, наша рідна школа.
З любов'ю в серці, з радістю ростіть, учіться людям сонечком світити.
І доброту в своїй душі носіть, у мирі, злагоді, учіться, діти, жити.
Так сумно, що онлайн, а не вживу, бо дня так зустрічі усі чекали.
Та ми незламні. В нас найкращі З С У. Ми віримо, зупинять вони ворога навалу.
Ви, любі учні, будьте чемні і старанні, бо від усіх залежить спільна перемога.
Тому сьогодні починаємо навчання, на жаль, онлайн, бо всюди чуємо тривоги.
Усім відомі ці слова пророчі: освіта – сила, в ній майбутнє наше.
Здобуде успіх той, хто вчитись хоче, і буде тому в світі жити краще.
Тому натхненно до навчання всі беріться,
щоб успішним було майбуття.
Наполегливо і сумлінно учіться.
Відкривайте горизонти знання.
Хай вам легко усе вдається, до мети, до зірок дійти.
Хай вам сонце яскраво сяє і відкриваються всі світи.
Днів бажаю яскравих, чудових, знань бажаю цікавих, нових.
Щоб пошвидше вернулись до школи і зустріли всіх друзів своїх.
Те, що учні найкращі в нас знаю, вам сьогодні вітання несем.
Ще здоров'я і терпіння бажаю, щоб під силу було вам усе.
Бажаю всім нам, Україні вільній жити, свободою цією всім серцем дорожити.
Любити Україну, їй сили віддавати, щоб вона могла тільки процвітати.
Хай доля іскриться, цвіте й не в'яне, хай рветься в політ, мов крило журавля.
До нових вершин, до мрії, до щастя, хай душу наповнять нові почуття.
Хай у житті завжди щастить, несе хай радість кожна мить.
Ідей цікавих, мрій казкових, а днів веселих і чудових.
Тож до навчання, наші любі діти, зі святом першого дзвінка вітаємо вас!
Сьогодні день, коли й сумно, й хочеться радіти. Нехай щасливим буде рік новий для нас.
Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає.
Переплелись і сум, і радість мім, він наче птах у небеса злітає.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Шкільний дзвінок продзвенів і запрошує всіх на перший урок. Зі святом вас, дорогі друзі! Хай мирна блакить сонцем ясним всім сяє. Дякую за увагу! До нових зустрічей!